На двойку.
Kill him, це кого, на кого агриться? На мене.
Т шість у нас.
Наверху.
Мінус Т шість.
Хорош, де?
На місці. Вийшов з кишки.
Охуєть. Мінус Т шостий!
Отут тип, тут зверху.
Блять, зверху тип нахуй, я Т шість одного вбив, другий мене. Піздець. Біблу заходить до мене. Блять, чи як я його не бачив, блять.
Блядь. Мені кажеться, це якийсь читачок. Я бачив, короче, як в нього ця хуйня вниз йшла.
Бля, пацани.
Типа пушка з- зверху, блядь, торчала.
Підняти, але.
І ще одна спа... У нас одна пачка підходить.
Він зашиває, зашивається на, дву, на двушки, ш'ється.
Плюс, я біжу до тебе.
Да, ш'ється, ш'ється, ш'ється. Якщо ти тут рядышком, можеш підняти якраз, бо я зараз дедну. Нажми, нажми. Єсть. Найс. Я добив його тіммейта.
Підходь. Я Т шість забаранив на...
Добив його.
е, Біля кишки. Біля кишки, ні-ні, отут. Біля...
Іде, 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 Артур, іде.
Я тримаю.
Тримай, заряджаюсь.
Він перепригав.
Припригав.
Хорошо, іду. Тут ще не йду.
Закрив. Він обходить, обходить, Артем, з іншого входу.
Да-да-да. Хай пікне в щелку, бля, я в'їбу.
Знизу, знизу.
Знизу, знизу йде, знизу йде. А нам пізда. Нам пізда, Артур, це піздець. Я ловлю один хп, блядь. Піздець, а це ж повоював, блядь.
Хаєшка. Знизу.
Нахуй, нахуй пішов. Привіт, Юрчик, привіт. Так, двоїх ми забаранили, і ти одного забаранив.
Я з іншої пачки вмер.
Ай. Ну я з цієї пачки двоїх. Виглянеш, ні? О, ти тут, я тебе тут можу побачити. Ой. Що, блядь? Сюди тако стріляю, воно рахує сюди. Опять, куди воно рахувало всі попередні постріли, я не можу зрозуміти. Блядь. Троїх ти шостих забаранив, хлопці. Я бачу, тут цей позиція, просто вйобнешся. Ще є, я так розумію, правильно?
Я. Е, Я дивлюсь кілками, чекаю його, типа.
Хорошо, если можешь... Если можешь, да, глянь, може у них відкрита стата. Бать, блядь, катка, конечно. Відкисали нахуй, нас запушили з двох сторін, блядь, ти шості, я хуєю. Це вообще законно. А вони всі інтім, чи вони, блядь, на... це бігріше?
Зараз чекаю.
Мій інтім, інші хз.
У нього закрита стата чи ні? Не знаєш.
Да.
Де ходить? Двушка чи що? Що, буде тут теплоприціл? Ні. Ладно. Закриваємося нахуй. А що вони за патрони були? Вони мені їбало розбили, в мене п'ята каска, блядь. Мали б мене вбивати, по факту. Ох, їбать, тут дві хіклі, тут чувак уже когось вбив. Бать.
Там одна хікля, певно, моя.
Ні, а, у нього дві хіклі, не твої р пе ка, а це, це наш. А не р пе ка, а К дванадцять, це наш. Ну, мені здається, що їх було четверо, а не троє.
Н- Ну ти обох вбив в голову, тому хуй знає.
Так, тут, о, от твоя хикля тут. Та є, а, це не складується, я понял. Так, я чуть-чуть підійду. Отак от. Ну тут по чуть-чуть лутатись. Я хуй його знаю, є тут ще хтось ще нема, ну це, блядь, просто, якщо чесно, треш. Ти будеш? Десь портфелі поскидали. <clears throat> Скажіть цей. А, у вас були якісь портфелі здоров'я? Ніхуя.
Там в одного чувака був такий самий, як цього Артура. І ще мав бути якийсь портфель.
Це що дивися, це п'ять кліток, да? А якщо я так зроблю? Чесно, я хуй знаю, як у вас це. А, нас троє було, ладно, ще щось придумаю. Мене зазвичай бувають в таких случаях, знаєш, коли по началу карти ти майже всіх вбиваєш, починаєш лутатись, вони потім приходять і, і їбуть. Тому я даже... Я...
Ну, треба так, щоб цей раз не виявили.
Да, я даже хз, як в цьому випадку, що, що ж робити. Так. Ну, от калаш є, ну, що я зроблю? Так от.
А приклад можна з нього достати нахуй? Хуйню.
Ага.
Він скільки? дев'ять тисяч стоїть, нахуй його. Все. Це я вбив Кайчу. Кайчу. Ну, сорі, Кайчу. СВТУ все-таки. Вона і в Африці СВТУ. Хм. Я броню, ну. А, отак можна. Фу-фу-фу. Так, двоїх злизав. Наші там знизу, знизу, да, на вході в біблу?
М, м, да, да, я в сейві, типа, плюс-мінус. І в мене ще рюкзак є більше, ніж в тебе.
О! Ну, з цього треба було починати. Це ж прям дуже добре.
Тобі б ще цю хіплю, блядь, типа, забрати.
Та я її то заберу, якщо портфель знайду, <laughs> поняв? Портфеля нема. Я що найду. Ні, це ж, блядь, ладно.
Ну, по ідеї, типа, мій нормально стакається з рашем. Ти в раш можеш засунути.
У тебе що за портфель там вообще?
ей бі ві оцей такий довгий.
ей пі ві довгий. Ага. А, ага, АМПшка. АМП. АМП ми називаємо.
Да, ем пі.
Так. Бля, ну хакляш статично, як її не забрати? Ну ладно, ми потім повернемось туди, сюди. За цим типочком. Його звати Tax Collector бі бі.
Ти ще можеш золотухи скинути всю хуйню.
Так. Де тут у нас? Тут, тут мій труп ще є, і під моїм трупом твій. <clears throat> Ну я нікого не чую, як будто це вайп якийсь чи що. Як будто. І ще в мого одного, ще в мого одного. Я, навірно, цього зверху лутати не буду поки що. Він опасний якийсь. Я піду, навірно, не треба.
М, треба.
Я...
Треба Артура спитати.
Я...
Там ще мають бути типи, він вбив чувака з коннектора. Чи він зразу откинувся, чи він його дохавав, чи... Ну, що там взагалі?
Ні, там вони ж. Там вони ж їбашилися. Оцих типів, що я побував, в них по дві пушки у всіх. Тобто вони якусь ще пачку закрили.
Може, вони закрили пачку біля круга, біля музички.
Так і є. О, диви портфель який великий. Оце ж мій портфель оцього, типа.
О.
Тихо. Хтось зверху ходить, ти чуєш цю хуйню?
Ні, я на стрімі, в мене звук плохо.
Ага.
А, то. Ну тут четвертий.
Це ти мене ходив пугав, дурачок, блядь. Це я магазин магазин достав, стіпав. Ну я нікого не бачу і не чую, якщо чесно. Броню твою. А це не ти? О, тут ще тип якийсь валяється, нічий. А, ні, це ти, це, це ти, тебе просто розлутали.
Ні, це я, це я, це я. Да. От мій шлем він злутав.
Да, ну броню твою я не злутаю.
Так, моя броня на тобі, ти можеш забрати з, з типа.
Ага. А, це в натурі, блядь. Я так і зроблю.
Броня похуй. Хикашку і шлем, якщо ти винесеш з мене, все, ідеал.
Та, шикашку шлем забираю, окей.
Більше нічого не надо.
Я собі тоді залутаю, вона майже нова. Даже мабуть, попробую це забрати портфельчик.
Був оцей тип, що з уйобічною рукою.
О, там стріляють ще. Там ніхуйово так стріляють, я тобі скажу. Там хуярять так, що пиздец на офісах. Я в шоці. Надо мені це злутати і на виход, нахуй. О. Опа, на посту хтось. Гана нема у нього. Глоки, привіт.
Ну, забрали.
Да.
Це він був сиклею.
Так точно. Пока так. Там боти, хорошо. Так я так, нахуй, успокойтесь. А так. Так ти на фоні, я працюю, поняв, Юрчик, поняв. Розбавлю твої сірі будні. Так, а де? Я тут лишив, да?
Ти...
Чи в следующем?
Ні, ти справа дропнув. Справа перед виходом.
Не-не-не, я за це. За це питаю.
Ага.
Так, тут сорі, сорі, сорі. Ага, тут надо ще хеклю якось втулить.
Так, в тебе ще один рюкзак є на низу.
Угу.
Помниш?
Да, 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 да. Чорт я знаю, бля, як це зробити, якщо чесно. Ця хекля, їбать, їбать, займає місце. Тоді будемо робити так. Раз, два. Три, ну сорі вже, блядь, ну чо, нічого не можу з цим пороб- поробити.
Та це
Так, так, так. Сюда. Тут надо ще, ще одна клетка надо.
Ти їх положи, а магазин на F-ку.
М, Так. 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 Мгм-гм-гм-гм. Так, як же ж мені цю паличку, блядь, виручалочку. А, отак зроблю. І піздуємо на вихід. Oh my god, bro. Будемо надіятися, що в мене вже не буде ніякого файта. А я не зможу ніяк цей раш забрати. <clears throat>
М, Ти можеш е, е, в раш скинути хіклю.
Вообще ніяк.
Менше слотів займе.
А, до мене хтось підходить справа. Ой, блядь. Ой, блядь. А тут ще.
Якийсь калаш.
Да, тут, тут, тут це надо. Там два калаша. Три, три.
Тобі один лізе. Або замість нього
Два, два, два забираю. Сто пудов, ти що? Два сто пудов забираю.
це.
Це отак, отак. Так. І.
Замість гранати патрони.
Да.
І, і на.
А тут мені ще треба позабирати маленькі деталі. А як їх забрати, блядь? Хм-хм-хм-хм.
А що, на хіклю повішай прицел свій шість ікс.
Угу, угу, угу. Да, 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 дякую, що підказуєш. Так, кіт, секунду, відповім. Де цей приціл? В рюкзак дві інші, два інші рюкзаки, а їх набити лутом. Та як варіант. Блять, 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 що ж викинути? Два гранати викину.
На мій магазин можеш не забирати, оцей скинь його.
Який, який? Оцей?
Ну, ти, ти вже забрав, ти вже забрав.
Оцей? Та ні, ну це п'ятдесят п'ять ка.
Цей.
Це двадцять п'ять, ні, все. Та нормально все і так пойдет. Я вже хочу на вихід. Щоб мене не вбили в спину. Нема часу грати з цими рюкзаками. Якби я був трошки краще тетрісник, та краще тетріс грав, то зложив би це все, звісно, швидше. Пиздую до виходу, вийшов на сім і сім мільйона, блядь, своїх підлутав навіть.
Свій і next.
Поклав. Пок...
Єбать. Вже закидують ботам, ти прикинь.
Enemy detected.
Не хотів на тебе патрони тратити. Але ладно. Єсть. Ох, таких смачнюк трьох, трьох убив. Залутав. Вісім лямів майже. <laughs> Ти. Такі каточки мені подобаються.